Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхала. Росія прокинулася від новини, яку навіть найвідданіші пропагандисти не змогли одразу пояснити. МАСОВАННИЙ удар українських ракет «ФЛАМІНГО» зруйнував один із найбільш засекречених об'єктів Кремля – підземний комплекс у Краснодарі, відомий вузькому колі як Кремль-два. Саме там, за даними розвідки, розташовувалася одна з резервних резиденцій Путіна з командним центром і захищеним бункером. Вибух пролунав вночі. За словами місцевих жителів, над гірським районом раптово спалахнули десятки вогняних куль, а потім здійнялася величезна хмара чорного диму. Система П П О, яка мала прикривати об'єкт, виявилась безсилою. «ФЛАМІНГО» пройшли крізь усі ешелони оборони. Одна з ракет влучила прямо в купол над центральним командним залом. Конструкцію знесло, бетонні перекриття обвалились на персонал. Жертвами стала сотня військових і співробітників технічних служб. За різними оцінками, загиблих від чотирьохсот до шестисот, ще кілька сотень поранені. Вогонь поширився на склад боєприпасів, і серія детонацій тривала майже годину. Вибухова хвиля прокотилася через найближчі населені пункти, вибивши вікна в житлових будинках. Офіційна версія Кремля – пожежа через несправність електрообладнання, але вже за кілька годин в закритих телеграм-каналах поширились фото і відео руйнувань, де видно залишки балістичної ракети. Спроби цензури тільки підігріли підозри. Для російської системи це стало подвійним ударом. По-перше, знищений стратегічний центр, який вважався неприступним. По-друге, сам факт, що Україна здатна вдарити на такій відстані, підірвав міф про глибокий тил. Тепер навіть в Москві визнають, жоден об'єкт не є недосяжним. В Чечні ситуація на межі паніки. Місцева адміністрація приховує масштаби катастрофи, але в Грозному вже з'явилися натовпи родичів військових, які вимагають інформації. Лікарні переповнені, поранених везуть навіть в сусідні регіони. За словами очевидців, тіла загиблих вивозять камазами. В Москві реакція різка на Раді безпеки, яка зібралася терміново. Путін, за інформацією джерел, кричав на генералів і вимагав негайної відплати, але відповідати нічим. Система П П О показала повну вразливість. В Генштабі визнають, удари «ФЛАМІНГО» фактично вивели з гри одну з ключових баз управління на Північному Кавказі. Аналітики зазначають, цей удар має три виміри: військовий, знищення стратегічного об'єкта і сотень військових, політичний підрив авторитету Путіна, адже навіть його особистий запасний Кремль виявився беззахисним, психологічний паніка серед населення, яке більше не вірить у здатність армії захистити країну. Для України це демонстрація нової сили. Київ офіційно не підтвердив удар, але в експертних колах підкреслюють: тепер усі стратегічні об'єкти Росії можуть стати мішенями. Це змінює саму логіку війни. Відтепер Кремль змушений рахуватися з тим, що далекий тил умовність у світі. Події сприймали як сигнал. У Вашингтоні і Брюсселі наголосили, удари по військових цілях на території Росії – це легітимна відповідь на агресію. В Пекіні ж заявили про загрозу регіональній стабільності, але утримувалися від прямої підтримки Москви. Таким чином, удар по Кремлю два в Краснодарі став ще однією віхою війни. Сотні загиблих, зруйнований секретний бункер і втрата стратегічного вузла управління – це не просто поразка, а символ вразливості всієї системи. Росія, яка звикла воювати на чужій території, тепер горить у себе вдома. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.